Леонід Глібов, "Зозуля та й півень". Як ти співаєш, півне, веселенько, а ти, зозуленька, ти, зіронька моя, виводиш гарно та й жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почне співати, не хочеться мені пшениченьки клювати. Біжи в садок мерщій, тебе б слухала б до віку, куме мій, аби хотів співати. А ти, голубонько, ти, крялочка моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я своє недоленьке життя своє погане та й безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш? Заниє серденько, неначе на чужині, і їстоньки не їм, і питоньки не п'ю. Виглядаю все, зозуленько мою, як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепілочка. А голосочок так який, тонесенький, милесенький такий, куди той соловей годиться. Спасибі, братику, за добрі слівце, як не кохать тебе за це, і виспівуєш, неначе та жар птиця. І далебі, що так пошлюся я на всіх, де взявся горобець? Послухав трохи їх та й каже: "Та годі вам брехати, та й одного другого зничев'я вихваляти, пурхнув та й був такий". За що ж, хто-небудь питає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє, як рука, як кажуть, руку миє.